Мої вітання. Зараз ми поговоримо про, ще раз про картоплесаджалку Полтавчанка, конкретно про приводний механізм. Приводний механізм, який крутить цепа, так сказати, із ложечками, це цеп. Кстати, по шагу він абсолютно ідентичний велосипедному. Все, показую. Ідентичний велосипедному. Один в один, так сказати. Е, Які його недоліки? Е, При тому, як склали його в магазині, є ось о натяжний елемент, ролики, які натягують цепа. Ми поїхали садити картоплю, якби мені показалося, що е, воно садить дуже густо картоплю, плюс ложечки беруть по дві-три картоплини. Тому я вирішив перейти на меншу зв'язочку. Це дуже просто робиться. Отпускається тут два болтика, посовується зв'язочка на самий край і перекидується цеп. Ось ці болтики, два штучки. Їх дуже неудобно відкручувати, але все-таки возможно. Вони відкручуються, і зв'язочка посовується на край, опять закрутили, і цеп перекидуєте на меншу зв'язочку. Ми це все зробили, але є один нюанс. Е, зв'язочка наскільки мала в діаметрі, що цеп потім висить як дрантя. Тому картопля не садилася, тому що цеп все время злітав або його десь загризало. Тому ми вирішили зробити ще одну доработку, так сказати, це поставити велосипедного цепа. Чого іменно його? Е, тому що якби рідний цеп укорачувати ми не хочемо. Ми укоротимо велосипедного цепа і зробимо його такої довжини, щоб натяжний ролик його міг, так сказати, нормально натягнути і садити картоплю уже рідше. Для того, щоб забезпечити якісну посадку картоплі. Щоб вона садилася, а не сіялась.